Друзі, підписники, всіх вітаю на каналі Бджолина Родина. З Жанією сьогодні пасем бджоли. Трошки втомилися, сіли в холодок, відпочинем і заодно запишемо відео. Тема відео досить таки непроста, е, так як протягом всього життя пасічників вона бентежить, не дає їм спокою. Отже, яка ідеальна система вуликів? Часто буває на просторах Ютубу, та й так в розмовах бджолярів проскакує, ну, отака тема, і починається неймовірний фурор, куча коментарів. Воно версії, як правило, зводяться до одного. В кого яка е, система на пасіці, там на подвір'ї, ота й найкраща. Ніхто ні в кого не питає, е, ну, ніхто, ніхто ні в кого не запитує, <clears throat> який, який напрямок пасіки, чим ця пасіка займається, чи ми е, працюємо по напрямку медовому, чи ми матковивідному, чи бджолопакетному і, і так далі. І, наприклад, взагалі просто для душі. Ну, це все неважливо, кожен, от е, яка в нього, та й ідеальна. Насправді це, е, це неправильно, і я отак зразу скажу вам свою версію як ідеального, так, щоб от зразу ви знали. І тож, яка ідеальна система? Правильно, її не існує ідеальної. Якщо взяти любу систему е, вулика, е, в ній будуть певні там переваги і певні недоліки. І в залежності від того, от як бджоляр буде оперувати і складати в кучку оці переваги і недоліки, отак і буде мати успіх. Там, ну от, наприклад, те, що там ніхто ні в кого не запитує, оце так як в автомобілістів. У мене є один знайомий, ну, приблизно мій ровесник, сам по натурі такий гарлапан, ти йому ніколи нічого не докажеш. Ну і от там певний період свого життя він там автомобілі свої міняв там, ну прям кожних три місяці. Ну, це, як правило, там автомобілі були такого покоління двадцятирічного, п'ятнадцять плюс, скажімо так, п'ятнадцяти-двадцятип'ятирічні. І от там, наприклад, за два роки там інколи я там зустрічаю його, він там вже змінив. Що ти змінив автомобіль? Да, оце машина. Ну, коротше, я, суть зводиться до того, що я знаю там приблизно десь десять, десять автомобілів на, найкращих в світі. Ну, ви мене розумієте, про що я.
Так і тут. Або, наприклад, якщо порівнювати там таку примітивну аналогію провести з користувачами транспортних засобів, то, наприклад, там є дядя Вася, в якого КАМАЗ, і там я, наприклад, якщо я там, наприклад, заробляю ко- е, копійки там, ну, наприклад, печиво по магазинах розвозю, я експедитор, там водій, маю спринтера бус. Ну і там, наприклад, якийсь офісний менеджер, який там має легковий автомобіль, седан. І це ми зібралися троє, і ми доказуємо один одному, <clears throat> який автомобіль краще. Я там наслухався, наприклад, дядю Васю, взяв собі того КАМАЗа, блін. Дядя Вася возить щебінь з кар'єра. Він каже, ну він не уточнює, що він ним робить, але він найкраще. Я купляю собі КАМАЗа, поїхав розвозити печиво, блін, дивлюся, кинув того печива, блін, там по кузові в один ряд, КАМАЗ солярки жере, припаркуватися до магазина ніяк. І, наприклад, о- офісний менеджер теж там послухав, взяв КАМАЗа, блін, приїхав під офіс, влізти ним припаркуватись нема де і так далі. Ну, ось, ну, така примітивна аналогія. Ну, і є ж там люди, які там бджоли мають, на, ну, скажімо так, для душі. От, наприклад, в мене є товариш хороший Саша. Якщо Саша дивиться відео, то Саші привіт. Так от, в Саші є бджоли, але ну, я вам зараз так розкажу. Саша взагалі ідеальний пасічник, ексклюзивний, я таких ще не зустрічав в своєму житті. От в нього є там сім'я бджіл, він ніколи там меду з них не відкачує нічого. В Саші от там бджоли для душі. Саша, коли втомився, вже там еле ходить по подвір'ї, він от там в неділю прийде біля вулика, посидить, подивиться, як бджола працює, літає, і він отримує від цього задоволення. То й от, наприклад, як Сашу сюди провести в аналогію транспортних користувачів транспортних засобів, то от, наприклад, Саша там, хто він? Саша байкер, йому пофіг там щебінь, йому пофіг там то сьо. Саша завів мотоцикл, їде собі по, по дорозі, бал, кайфує там від, від шуму вітра, е, від шуму вітру в вухах і так далі. Тобто, ну, ви мене розумієте, що для того, щоб там <clears throat> щось отримувати, якийсь результат, потрібно обов'язково визначитися, що ви маєте робити для початку. Також тут важливою складовою успіху є е, оцінка мед- медоносної бази вашої, клімат, в якій широті ви живете, який у вас клімат, медоносна база, що ви маєте робити цими бджолами. Ну і далі вникати, як то кажуть в народі, як, як влаштоване життя бджолиної сім'ї. І вже от вибирати систему, там, яка буде вам з перевагами найбільше підходити, користуватись нею. Е, які недоліки в тій системі, ваша задача їх згладити. Ну, бджоляр же ж для того, не, не тільки для того, щоб мед відкачувати. Відкачати он мій Женя може, якщо мед є, запросто. Задача бджоляра — організувати весь процес успішної роботи пасіки. Це сама головна задача. Тоді, тоді й буде успіх. Воно там згодом до кожного, хто думає, то підходить це все з часом, як це все зробити, як це все прорахувати, але це ж, ну, це, на це потрібен час і досвід. Отож, моя версія і роздуми на цю тему є такими. І отже, коли ви там отримали певний досвід і там отримуєте е, певний результат, не варто, як то кажуть в народі, зациклюватись на одному. Ви маєте не загороджувати себе, там маєте певний результат, і ви себе помістили в чотири стіни і за них не виглядуєте, і живете в цій своїй бульбашці. Ви маєте дивитися по сторонах, щоб е, якби і придумати, як можна, можливо, ще покращити <clears throat> роботу, ефективність. В свій час е, велика людина, яка досягла, ну, неймовірних успіхів у бджільництві, зробила великий вклад в розвиток сучасного бджільництва. Лоренцо Лангстрот в свій час е, казав, що, ну, на той час е, вже був придуманий рамковий вулик е, пасічника Губера. І, ну, він мав таку форму, що він називається книжковий вулик Губера. Він, що він собою являв, так щоб ви зрозуміли, це набір рамок, які скріплювалися з однієї сторони скобками. І чому книжковий? Тому що він отак розкривався. Це був вулик і рамки заодно. Тобто рамки були невід'ємною частиною вулика. І от виходить, що ви там е, ну, розкриваєте, отут відкрили одну рамку, слідуючу, слідуючу, і так гортаєте, і так далі. Так от, Лоренцо Лангстрот зауважував, що на той час е, був уже придуманий рамковий вулик, і от що його спонукало дійти, ну, розробити свій вулик, це основне те, що е, якби розбирати, щоб можна було, щоб не тривожити бджіл.
А якби Лоренцо Ланстрот не дивився в сторони і користувався ним, він би й не досяг такого успіху і не придумав би його. А от людина, виходить, що не, не була замкнута в своєму просторі, дивилася по сторонах, аналізувала, придумувала і от здійснила такий неймовірний успіх на той час. Ну, кому відомо, то. А кому не відомо, то я, ну, можу назвати, от запатентував Лоренцо Ланстрот перший свій вулик в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. І от це був початок рамкових вуликів. Тобто все було придумано насправді задовго до нас. І люди ще тоді цим користувалися, і тому ми маємо дивитись по сторонах і використовувати це з користю для себе. Більше того, ну, я коли почав вникати це все, я був взагалі перший час шокований, і там інколи ще раз передивлявся, чи я уважно прочитав. То, ну, дуже багато таких е, речей, які ми сьогодні застосовуємо, застосовуємо в себе, вони були придумані ще за сто п'ятдесят років від даного часу і більше. От та сама роздільна решітка, <clears throat> яку ми ганіманівською називаємо, це все теж застосовував і наш земляк Прокопович. Вона не так виглядала, але задум був той самий: дерев'яна дошка, в якому зроблені певного діаметра дирки, щоб проходила бджола, а матка ізолювалася в тому місці, де потрібно. Лоренцо Ланстрот так цей підход теж використовував. А вже потім пізніше, вже, виходить, і бразильський цей бджоляр Ганеман це закликав використовувати. І потім, ну, я не знаю, чому Ганеманівською назвали, задум то був ще до Ганемана набагато раніше. Тому, шановні бджолярі, там, я вас закликаю там не спорити, а ну, не, не сперечатися і не доказувати, а більше думати, експериментувати. Ну і кому не жалко, ділитися досвідом. От, наприклад, теж є така популярна теза в народі, там теж багато таких чув в розмовах, що от там кажуть, для, з якої системи почати в, в новачкові, наприклад. І багато хто говорить, що з лежака потрібно починати. Ну, почекайте. Ну, давайте ж теж ж аналогію. Там Якщо раніше там, бо, бо раніше діди там, ді, бо раніше діди там працювали з лежаками, все в них, блін, там результати. Та почекайте, діди наші, я вам скажу більше, вони не тільки з лежаками працювали, діди ще працювали в колгоспі на фермі і там гурілегу з трьохлітрової банки пили, а потім півночі гонили жінку кругом хати. Так що, якщо я женюся, то виходить, моя сім'я повинна на початку такий шлях пройти. Ну це теж невірно. Я, наприклад, за себе можу сказати, що коли я по- ну, вирішив розпоч- розпочинати своє бджільництво е, від батькової пасіки, е, на, по- там в саду були складені більше тридцяти лежаків були складені. Вони були в нормальному стані, але от, наприклад, я до цієї пори й не користувався ні разу лежаком. <clears throat> Все чому? Та все просто. М, Коли я вирішив організовувати собі пасіку, головна концепція м- моєї пасіки була та, що пасіка має бути мобільною, кочовою, не стаціонарною, а, а мобільною. І от я мав би, е, ну, скажімо так, е, ну, він не вписувався в мою концепцію пасіки, тим, що це досить таки громісткий вулик, з ним для переїзду тяжко. Ну, в моєму випадку, але опять же ж, при цьому є хлопці, які утримують там більше п'ятисот сімей на лежаках, і вони спокійно кочують, все в них виходить. Я ж кажу, тут головне, як ви будете згладжувати оці мінуса і в деякій мірі перетворювати їх на плюси. І, ну, само собою, ефективно використовувати всі плюси там систем вуликів. У мене, от, наприклад, не було можливості там кочувати. Ну, транспорт потрібно там мати більший для них. У мене от не вийшло, тому я почав там з корпусної системи. Так що так, от. е, Для новачків хочу сказати, що ви почніть для початку там, ну, важливо обдумати це все. І чим більше ви е, з- зможете проаналізувати там певні переваги, недоліки, тим краще у вас вийде. Можливо, там піддивіться чи попитайте в міс- в місцевих досвідчених пасічників, щоб вам помогли там підібрати. Але опять же ж, якщо вам пасічник буде розказувати тільки переваги даної системи і ні одного недоліка, то е, вам варто замислитись, чи це дійсно так.
Тобто тут таке діло. Головне, головне дивитись по сторонах, думати, аналізувати, розвиватися. І- Бо, як то кажуть, серед людей для досконалості немає меж. Отож, всім дякую за увагу, всім пока.